Україною шириться мода на усе британське. Одягнув майку з Юніон Джеком, і ти вже у тренді. Що вже й казати про музику? Гутен вирішив і собі не відставати та завітав на вечірку в британському стилі. Там саме виступали два молоді українські гурти: Єлодоб та Коло. Але здається, хлопці забули домовитись між собою. Кто из них отвечает за телепорт на Туманный Альбион? Я думаю, что телепорт в Британию это больше вот группе Yellow Dog. Это парни в Британии, наверное, устроят телепорт, но ближе к США, наверное. Нет вообще британской темы. Хлопцы, вы нас точно запутали. Британской темы нет? А что же есть? Ну, поэзия, красота, культура, песня. Мелодичность, давление, э... Ну і, впрочем, хороше настроєння. Я сподіваюся, що немножко ще іскусством пахне. Сплошное спокойствие. -э істерика і ще раз веселі. І знову погляди розійшлися. Але хлопці, здається, особливо цим не переймаються. Нас люблять, на нас, ну, на нас люди хочуть слухати, ходять на наші концерти, смотрят нас в інтернеті, слушают нас. У нас даже є фан-клуб. Вот более, более шесті тисяч чоловік. Сматри, як чуваки пруться от своєї музики через 358 раз прослушивания, опять-таки, аптеки этой песни, песні, вступлення какого-то. Да, ты начинаешь его просто тихо ненавидеть. А, а нас именно колбасит. але кажучи, відверто нас також. Музика дійсно варта уваги. Хто хто? А ми на цьому знаємось. Ти на лише одне питання: для кого її створюють? Нам цікава Європа. Нам інтересен весь світ. 6 мільярдів людей на цій планеті. если якщо хтось захоче нас служити, то ми будемо то крати. А почему чому б нет, почему Чому б нам не стати першими постсовєтськими командами, які покорят Европу? Дійсно, чому б ні? Європа так Європа. Тим паче, як кажуть самі музиканти, прибуток остання річ, що їх цікавить. Тож сьогодні ми не просто розширили свої музичні смаки, а й відкрили для себе новий стиль музичний альтруїзм. У нас нету, ну по крайнім. задачи мыслить категориями рынка. То есть мы не пытаемся продавать себя. Группа начинает ненавидеть свою музыку, когда она становится коммерчески успешной. Есть большой риск, что если ты хочешь денег, то кроме денег ты можешь больше ничего не получить.